Стаття про заборону паління в громадських місцях жива, але про неї підзабули і курці, і міліція, бо ніхто вже не ховається і навіть не відходить в сторону, аби покурити. Прямо посеред натовпу курці підтравлюють людей нікотином та іншими отруйними сполуками.
За 7 місяців 2015 року органами внутрішніх справ Чернігівської області було складено 2129 протоколів, це паління у громадських місцях. Якщо брати до уваги останній місяць, то тут статистика трохи менша, 195 адмінпротоколів.
В міліції погоджуються, що останнім часом на курців менше звертали уваги. Пік їхньої активності в цьому плані був у 2010-2013 роках, а цьогоріч міліції просто не до того.
Значна кількість міліції була залучена на охорону громадського порядку під час передвиборчої кампанії, тому дещо активність в цьому напрямку зменшилася.
У міліції кажуть, що першопричина порушень – це відсутність обладнаних місць для паління, бо за 10 років дії закону Чернігівська міська рада не визначила жодного такого місця.
Згідно закону, міська рада має визначити місця для паління у місті. І вже орієнтуючись на це, міліція буде притягувати до відповідальності тих, хто порушує.
Але чернігівці не лише палять у громадських місцях, вони знову п'ють на людях пиво і слабоалкогольні напої. Можна зробити висновок, що у нас погано приживаються закони, які стосуються поваги до інших людей. Бо як тільки послабився контроль, всі знову беруться за старе. Тож хочеш не хочеш, а таки доведеться нюхати чиїсь цигарки. І як тоді сподіватися на виконання будь-якого іншого закону?